В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Усі в'їзди та виїзди з міста Антрацит на Луганщині перекриті. Лунає стрілянина. По місту їздять багато швидких, зачинилися дитячі садочки, натомість відкриті бомбосховища. Партизанські загони, які діють на окупованих територіях, розповіли, це сутички між сепаратистами. Група бойовиків з ЛНР напала на банду донських козаків. Під час зіткнень загинули козачий комендант Антрацита В'ячеслав Пініжанін і його охоронці. За непідтвердженими даними, атаман Козіцин заарештований. Перед цим між козаками і ЛНРівцями виникли суперечки з приводу поділу російських грошей. В Україну продовжує прибувати російська техніка. Цього разу через контрольовані бойовиками ділянки кордону пройшли 11 танків та 16 одиниць іншої військової техніки. Зокрема, бронемашини «Тигр», тягачі та КАМАЗи. Тим часом вогневі військові вогнем у відповідь знищують подарунки з Росії. У районі Вуглегірська знешкодили танк бойовиків. З нього терористи намагалися атакувати позиції військових. Намагалися бандити прорватися і в Донецький аеропорт, та військові відбили напад. Загалом протягом доби у зоні АТО загинув один військовий і троє поранені. Восьмий російський так званий гумконвой прибуде ввечері до Ростовської області. В МНС Росії твердять, що 60 білих КАМАЗів везуть будівельні матеріали та продукти харчування. Колона вантажівок вирушить на Донбас цими вихідними. Конвой, як і сім попередніх, не погоджений з українською владою і з міжнародними організаціями. В РНБО неодноразово повідомляли, що у вантажівках привозять бойовикам паливо та боєприпаси. В інтернеті з'явилося відео з Донецьку, як за білим КАМАЗом із так званого гумконвою їдуть дві вантажівки з гарматами. Майже 8,5 мільярдів гривень коштуватиме посилення українського кордону. Про це заявив голова Держприкордонслужби Віктор Назаренко. Цьогоріч є тільки 235 мільйонів. Ці гроші пішли на обладнання для прикордонників. Насамперед укріплять межі окупованого Сходу та Криму. А за 2 роки збираються знайти гроші і посилити інші ділянки кордону. Ускладнюється завдання відсутністю не лише грошей, а й навіть землі. Напередодні місцева влада роздавала людям землі оборони біля кордону, каже Віктор Назаренко. А відтак їх доведеться повертати і платити компенсації.
Ходу робіт на україно-російській ділянці кордону. От нами обладнано на сьогодні 135,54 кілометра, 135,54 кілометра протитанкових ровів, інженерних загороджень 86,42 кілометра, оновлено і розроблено нових КСС 1028,8 кілометрів, траншеї, ходи сполучення 1681 і так далі.
Наразі ситуація на кордоні залишається напруженою. Україна не контролює понад 400 кілометрів своїх рубежів, визнає Віктор Назаренко. Відтак бойовики продовжують отримувати підкріплення з Росії, тож аби утримати інші рубежі, прикордонники отримують нову зброю. Армія передала їм кулемети, гранатомети та зенітки. Не обходиться, на жаль, і без втрат. З початку російської агресії загинули 62 прикордонники. Ще 11 зникли безвісти. А поранення отримали 3,5 сотні захисників українських рубежів.
Росіяни практично не виконують, ну, прикордонники, угоди, ті, які визначають відповідні режими на державному кордоні і взагалі його функціонування. Наприклад, угода про спільний контроль. Угода про спільний контроль дозволяє на сьогодні юридично нам знаходитись на території Росії. Фізично ми не можемо знаходитись на українській території з того боку. Юридично знаходитись на території Росії і здійснювати разом з росіянами спільний контроль громадян, які перетинають державний кордон.
Як усе починалося? У мережі з'явилося відео з Донецького аеропорту після найпершого штурму. Саме летовище частково залишилося без вікон, пошкоджені стелі, однак поки ціла навколишня територія. Тепер же від повітряних воріт Донецька не залишилося майже нічого. Це відео зняте українським безпілотником. Окрім того, що майже зруйновано летовище і всі будівлі на території, серйозно пошкоджені і будинки прилеглих районів. Вони регулярно потрапляють під обстріли бойовиків разом з аеропортом. Не вщухають артобстріли і в Авдіївці. Місто розташоване за 7 кілометрів від аеропорту. Зруйновані будинки, дірки у стінах, зачинені школи і постійний страх завдяки бойовикам. Усе це теперішні будні жителів міста. Люди кажуть, жити змушені у підвалах, бо ж до власних домівок повертатися вкрай небезпечно. Попри те, що у самому місті позицій українських військових немає, з боку терористів будь-якої миті може прилетіти снаряд.
Правильно, вы людей не увидите, потому что все прячутся. Дети рождаются маленькие, в подвалах сидят.
Бахает так, как я на заводе работаю, так как вот такое впечатление, что тут вот сидишь, не знаешь, куда тебя деть.
Сухпайки домашнього виробництва у зону АТО. У Харкові десятки волонтерів нарізають і сушать овочі, аби зробити концентрати борщів для бійців на сході. І кухонну техніку, і продукти – усе купують за власний рахунок і пожертви небайдужих. Щотижня на фронт відправляють сотні пакунків із напівфабрикатами. Подробиці далі у сюжеті.
Пенсіонери Олена та Євген Гашенки від самого початку АТО перетворили свою квартиру на волонтерський харчовий пункт. Протягом літа законсервували 400 літрів яблучного соку, поїли поранених у військовому шпиталі і відвозили на блокпости. З приходом холодів вирішили порадувати захисників смачним борщем. Знайшли сушарки для овочів, кинули клич по сусідах, щоб допомагали різати і чистити. Взяли рецепт у Дніпропетровської сотні і додали власні інгредієнти – картоплю, перець, квасолю. Тепер майже цілодобово пакують сухі борщі для військовослужбовців.
Вот берем вот с ящика картошечку, да, на веса. 150 грамм.
У нас соседка снизу сушит капусту, а люди еще с внучкой режут морковку, другие режут свеклу. А сушим только мы в двух местах. Здесь 5 сушек работает, и у соседки внизу одна сушка.
Борщ від Гашенків вже встигли скуштувати бійці кількох батальйонів. За 3 тижні на схід відправлено за півтонни традиційної української страви.
Времени нет, я в армии служил сам. И борщ это длительно, каждая хозяйка знает, это полдня занимает. А ребятам хочется. Жаль, молодежь гибнет, вот что самое страшное. Но другого пути нет.
Схожий продпункт у своєму будинку облаштувала і волонтерка Євгенія Шпак. Ось вже місяць тут нарізають, сушать і пакують овочі.
Мы подумали, что скоро будут морозы, и овощи, ну, скажем, не совсем хочется, чтобы они мерзли, а некоторые солдаты находятся на передовой в таких условиях, где теплого места нет, чтобы хранить картофель или же лук. Вот, и мы решили, что было бы хорошо овощи сушить. А еще есть даже такие подразделения, у которых просто нет возможности готовить.
Аби нагодувати побільше солдатів, чоловік Євгеній власноруч спорудив дві спеціальні сушарки підвищеної місткості. За ніч у них можна висушити, наприклад, дві великі капустини.
Она хороша тем, что домашние сушилки, они все-таки не рассчитаны на профессиональный уровень. А здесь, ну, здесь становится 3 лотка, еще у нас одна сушилка, там 4 лотка. То есть как бы можно объемами сушить и, соответственно, больше <laughs> передавать.
Окрім того, кожна з активісток придбала і собі по маленькій сушарці. Збираються ж разом, аби з окремих інгредієнтів зробити повноцінні страви.
Вот такие пакеты отправляем нашим ребятам на передовую.
Что здесь?
Борщ, собственно, <laughs> только в сухом виде.
Та навіть такий борщ швидкого приготування бійцям на лінії фронту запарювати часто нема коли і де. Тому їм разом зі стравою відправляють і те, чим можна швидко перекусити. Наприклад, гарбузові цукати та пастилу із сушених яблук. У майбутньому асортимент сухпайків буде розширюватися, обіцяють волонтери. Уже експериментують з гороховим супом і сушеною ковбасою. Основний акцент на перші страви, бо вони не тільки наситять, а й зігріють бійців. Анастасія Бобкова, Наталя Білокудря, Олена Сорока, Володимир Борох, ТVi.
Природоохоронці обурені. Кличко роздає ліси учасникам АТО. Активісти твердять, вільних земель у Києві вже давно немає. А все, що влада віддає під забудову, це прибудинкові території та сквери. Ба більше, природоохоронці переконані, власники землі у селі Биківня наділом не скористаються. Адже щоб привести до ладу територію, необхідні величезні кошти, яких більшість бійців не мають. Якщо міська рада і справді хоче допомогти сім'ям бійців, їх повинні забезпечити житлом, переконані активісти.
Вони запропонують, оскільки вони будуть знати повний реєстр тих, хто отримав земельні ділянки, запропонують їм гроші за земельні ділянки, зразу ж скуплять і все, будуть будувати великі, великі комплекси.
Місто Києва не має такого резерву землі. Ми знаємо, що місто потерпає від міжквартальної забудови, ущільнюючи, втрачає зелені зони, саме тому, що є великий брак землі. І втратити ліси ми не маємо права. Єдине, чим сім'ям загиблих та інвалідів може допомогти Київ, з моєї точки зору, це квартирами.
Із Харкова до Нідерландів вирушив літак з останками тіл загиблих пасажирів збитого над Донбасом малазійського літака «Боїнг 777». Перед тим у Харківському аеропорту відбулася церемонія прощання із загиблими. Голландський військово-транспортний літак доправляє 6 контейнерів. Операції із вивезення останніх уламків авіалайнера з місця трагедії завершилися у неділю. Літак був збитий над Донбасом 17 липня. Загинули усі 298 людей на борту. Більшість жертв – громадяни Нідерландів. Тому Україна передала розслідування цій державі. Попередні дані засвідчили, літак був збитий ракетою. У Конго заарештували 6 українських пілотів-миротворців. Військовослужбовців затримали ще в середу, повідомляє служба BBC. Причина – знайдена в українців форма конголезької армії. Миротворці заявляють, що хотіли використовувати її для полювання після повернення додому. МЗС України інцидент поки не прокоментував.
Ураган і град розміром з куряче яйце накрили австралійське місто Брізбен. Метеорологи назвали стихію найпотужнішою за останні 30 років. За півгодини випала майже місячна норма опадів. Вітер швидкістю 140 км на годину зривав покрівлі будинків, а величезний град трощив вікна та машини. У місті не працює громадський транспорт, знеструмлені майже 100 тисяч будинків. Збитки від урагану йдуть на сотні мільйонів доларів. Але, на щастя, ніхто не постраждав.
Найбільше постраждали приватні будинки та автомобілі. Практично неможливо підготуватись до шторму, що з'являється нізвідки і несе такий величезний град. Але наш народ дуже стійкий. Ми швидко знову станемо на ноги.
Тигри Володимира Путіна тероризують китайських селян. Самці уссурійського тигра Кузю та Устина навесні цього року за участю російського президента випустили у тайгу. І причепили на тварин спеціальні датчики, аби зоологи могли відстежувати місце перебування тигрів. Та кілька тижнів тому вони перейшли до Китаю і тепер наводять жах на місцевих фермерів, вбиваючи десятки свійських кіз, овець та курей. Усього у рамках російської програми зі збільшення популяції уссурійських тигрів у дику природу випустили 5 великих кішок. Мільйони американців штурмують торгівельні центри. У США настала Чорна п'ятниця. Це день шалених знижок, який знаменує старт сезону різдвяних розпродажів. Очікується, що цієї Чорної п'ятниці американська родина у середньому зробить покупок на майже $400, а загальний обсяг витрат становитиме близько 800 мільйонів доларів. Символ цього дня – величезні черги. Але щоб не стояти самому, за $20 на годину можна найняти дублера, який зробить це за вас. Черги в магазинах вишукуються і наступного тижня, проте цього разу уже щоб здати куплені або подаровані речі. Іноземці, які загинули під час Революції Гідності, нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. Таку відзнаку отримали громадяни Грузії Зураб Хурція і Давид Кіпіані, а також білорус Михайло Жизневський. На зустріч з його батьками президент Порошенко підписав указ про нагородження. Мати Жизневського поскаржилася, що на батьківщині сина вважають бандитом та нацистом, а на його могилі невідомі постійно зривають український прапор. Жінка сподівається, що Михайло таки отримає звання Героя України, і це змінить ставлення до нього в Білорусі. Нагадаю, Порошенко не зміг присвоїти звання Героїв України загиблим на Майдані іноземцям, бо закон цього не дозволяє.
Я вас прошу, чтобы вы понимали, что он отдал самое ценное, что у него было.
Свою жизнь, и он отдал ее не только за свободу в Украине. Он отдал ее за то, чтобы была демократия, чтобы была свобода и во всей Европе, и во всем мире. Потому что если не будет таких людей, как Михаил Михайлович, как Миша, то тогда вообще ничего не будет. Он настоящий герой. Это большая честь для меня, как для президента. И от имени всего украинского народа я благодарю вас за подвиг, который сделал Михаил Михайлович.
Спасибо. Для нас это тоже честь.
Сьогодні до Києва повертаються намети, волонтери зі щитами та битами, майданівські транспаранти, розбита бруківка та коктейлі Молотова. Щоправда, це лише експонати, зібрані в музеї народної культури Івана Гончара. Як науковці, художники та волонтери готують виставку до відкриття, бачила Олена Опанасенко.
Щоб потрапити на виставку, треба пройти через перший експонат. Це та сама йолка, яка стояла на Майдані найдовше, майже 9 місяців. Музей Майдану, що наразі не має власного приміщення, розташували в етнографічному музеї Івана Гончара. Близько тисячі унікальних артефактів – це лише частина колекції, котру разом збирають науковці, художники і волонтери. У центрі уваги творчі сили, котрі в екстремальних умовах проявляв народ на Майдані.
Це проявляється в усьому, в елементарних предметах самозахисту, наприклад. Та? Ті самі коктейлі Молотова, виготовлені з лампочок, саморобні щити, мальовані каски, які слугували, напевно, не декорацією, а швидше як обереги. Це, наприклад, рогатка, теж, яка знаходилася біля консерваторії, от ми її звідти забрали.
Винахідливості й таланту майданівців дивуються навіть відомі художники.
В руках бунтаря звичайний побутовий предмет стає артефактом. Він знаходить кусок паленого щита, і він на ньому починає малювати картину, тому що він побачив в тому щиті якісь гори. Це дуже цікаво, от спалений намет у нас перетворюється на якісь дивні мапи, які перегукаються з переподілом світу.
Про трагічні події революції свідчать і речі, що належали героям Небесної Сотні.
Це от прострелена каска ззовні. А тут навіть страшно собі уявити траєкторію, очевидно, що людина була застрелена через відкрите обличчя і через голову пробила ще й каску.
Поруч із речами, що досі зберігають запах Майдану, мультимедійна частина виставки демонструє відеозаписи, пісні та інтерв'ю учасників Революції Гідності. Поміж цих експонатів можна буде згадати навіть смак майданівської польової кухні.
На дворі буде багаття горіть, і всі, хто прийдуть до нас на відкриття виставки, зможе почастуватися і кулішем, і будемо роздавати і бутерброди, і так само пиріжки.
Це не просто виставка, це спроба створити такий майданчик інтерактивний, де би люди не просто відчули себе частиною цих змін, які відбуваються в країні, а щоб вони творили майбутнє.
Не лише переглянути, а й поповнити колекцію творчості свободи можна в музеї Гончара, де революційна виставка триватиме до 26 січня. Олена Опанасенко, Євген Кияшко, ТVi.
Бойовий гопак українці з Чикаго з танцювального ансамблю «Громовиця» зібрали 16 тисяч доларів для бійців у зоні АТО. Красу національного танцю продемонстрували в рамках параду до Дня подяки. А на зібрані кошти придбали теплий одяг та броньований автомобіль для одного з добровольчих батальйонів, який воює на Донбасі. Кажуть, станцювати на підтримку української армії – це найменше, що вони зможуть робити для своєї історичної батьківщини. Канберра засяяла новорічними вогнями, причому так яскраво, що одразу встановила світовий рекорд Гіннеса. В австралійській столиці запалили понад мільйон різдвяних вогників. Таке світове шоу готували більше місяця місцеві дизайнери, архітектори та електрики. Однак не лише заради забави прикрашали Канберру. Цей перформанс допоможе зібрати кошти для сімей, які зустрічаються із синдромом раптової смерті серед немовлят. Такими були новини на цю годину. Далі про події в світі спорту розповість Василь Полотай. Я ж прощаюся з вами і бажаю гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.